Новий бренд косметики в Eva. Підемо дивитися. Зайшла в першу Єву, і тут не було прямо багато товару. Але подивимося вже, що є. Мені сподобалася по свочам ось така база під макіяж, вона з таким маленьким шимером. А ось праймер — це просто жах. Не знаю, по свочам він такий нібито якийсь силікон ти наносиш на шкіру. Мені здається, після нього взагалі ніякий макіяж не буде триматися. Була тональна основа з S P F тридцять, за це я ставлю лайк, але не було тестерів, за це дизлайк. Потім побачила ось ці рум'яни. Це просто був якийсь жах. Спочатку я їх не могла відкрити, а потім я не знала, як їх дістати з баночки. Напишіть в коментарі, хто знає. Що було більш-менш класне, це ось ці блиски. Мені сподобався самий темний. Ще один суцільний жах — це ось ці блиски. Вони на руці були дуже липкі, а на губах взагалі навіть не хочу уявляти. Більше всього мені сподобався ось цей тінтуючий бальзам. Не пам'ятаю, як точно це називається там, але ось такий колір, просто мені здається, він чимось, можливо, схожий на Clinique. Прикольний був ось такий хайлайтер в стіку, якщо він не буде роз'їдати тон, то це просто лайк. Через деякий час я вдруге зайшла в ту Єву, і там поклали новий товар. Були ось такі спонжі, органайзер для пензликів, такий пензлик, не було прикладу, як він виглядає всередині, а, на жаль, на жаль, потім такий великий і такий, як типу подвійний поряд. Побачила такі тінтуючі бальзами, кольори такі собі. Було багато помад, а потім я заходила в Eva Beauty. Ви просто подивіться, який там стенд з цією косметикою. Але я заходила за п'ять хвилин до закриття магазину, і я нічого не успіла протестити. На що саме хочете побачити огляд, пишіть в коментарі, і я, можливо, зроблю таке відео. Ну що, бувай!